Верховна Рада України призначила Ігоря Клименка на посаду міністра внутрішніх справ. Ухвалення підтримав триста двадцять один народний депутат на пленарному засіданні сьомого лютого. Нагадаю, вісімнадцятого січня Кабмін призначив тимчасово виконувати обов'язки міністра внутрішніх справ керівника Нацполіції Ігоря Клименка. Того дня вранці у Броварах поряд із дитячим садком та житловим будинком упав гвинтокрил. Зокрема, керівництво М В С міністр Денис Монастирський, його перший заступник Євген Єнін та державний секретар Юрій Лубкович. Усі загинули. Також на засіданні затвердили генерала Василя Малюка на посаді голови Служби безпеки України. Малюк виконує обов'язки голови С Б У від липня минулого року після усунення з посади голови С Б У Івана Баканова, який очолив відомство у серпні дві тисячі дев'ятнадцятого. Також під час пленарного засідання сьомого січня Верховна Рада України продовжила термін дії воєнного стану та загальної мобілізації з дев'ятнадцятого лютого ще на дев'яносто днів. За відповідне рішення свої голоси віддали триста сорок вісім народних обранців. Це голосування за продовження терміну дії воєнного стану є вже шостим із початку повномасштабної війни.